З вами канал О Розсада. І сьогодні про екзотичну рослину, яка називається пепіно. Мабуть, кожному любителю рослинок цікаво кожного року придбати щось нове та почати його вирощувати. І сьогодні саме про пепіно. Ось замовили розпаковка без розпаковки. Так як уже його розпакували, воно декілька днів уже стоїть, звикає до другої обстановки. Ви, чи це воно пепіно насправді, хто його зна. Хоча на перший погляд схоже. Пепіно – це рослина із роду пасльонових. Тобто родичами пепіно являється і картопля, і помідори. За розповідями в інтернеті, ця рослина досить проста і невибаглива, і родить, дає плоди. Але на зиму її треба або вносити в приміщення, або ховати у опалювальну теплицю, яка опалі-, опалюється. Отож, на просторах інтернету кращої рослинки знайти було важко. Може, не час, а може нема, а може вона ще така мало відома. Цього не знаю. Отож, чи воно пепіно насправді, чи ні, не знаю. Але виглядає, звичайно, тако собі. Хоча ціна одного сто десять гривень. Не знаю, це багато чи мало, а ось такі рослинки отримали по новій пошті. Ніби воно й росте, ніби є й коріння, виглядає, скажу вам зразу, не досить привабливо. Але кращого знайти не можна було. Отож, будемо доглядати за цим та слідкувати. Плодів, звичайно, не знаю, чи можна цього року від нього дочекатись, але будемо пробувати вирощувати нову екзотичну рослину для нас, яка називається пепіно. Може, порадите, це важка справа чи легка? Ось таке. Може, цей пепіно, хоча насправді, яке воно, не бачила, тільки на картинці. Взагалі, на вигляд, ніби схоже. Але будемо вирощувати, пробувати, вчитись та розповідати вам про результати вирощування нашого пепіно. Отож, нова екзотична рослина у нас пепіно. Один цей череночок, звичайно, виглядає трошки краще, а цей взагалі, та ще й пов'яли оці нижні листочки. Що йому не так, навіть і не знаю. Хотілося б дуже спробувати на смак плоди цієї екзотичної та нової для нас рослинки. Отож, пепіно з роду пасльонових отримали ось такі два череночки. По ціні одного сто десять гривень та плюс доставка. Воно чи не воно, може, підкажете.
Та розповідають, що дуже просто вирощувати. Отож будемо вирощувати та чекати урожаю. Пепіно чи не пепіно?